двісті п'ятдесят гривень за одиничку жіночі джемпера в норвезькому стилі від бренду Esmara. В лоті дев'ять одиниць. Ціна за лот дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Представлені в різних кольорах. Подивіться, які вони в нас є. А, білий колір, є чорний колір, є сірий, є сіро-голубий. Вони у нас здебільшого упаковані, так як ви любите. Давайте будемо дивитися їх поближче. Вони у нас в такому скандинавському стилі, дуже м'якенькі, класно тримають, утримують тепло, справді в них дуже тепло. Давайте подивимося ще ось такий блакитний, дуже благородний такий, дуже м'якусенький і дуже теплий. Еластичний комір і манжет, як ви бачите. По розмірах вони в нас ідуть есочка одна штучка, емочка дві штучки, елічка шість штучок. Ось так вони у нас представлені. Дуже м'які, дуже теплі і не кусючі. Нагадую, лот вартує дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Для того, щоб зробити замовлення, звертайтесь до наших менеджерів. Весь опис знизу під відео.